Віртуальний музей світового українства «Український всесвіт» відчиняється.
А серед його живих експонатів спільний проєкт «Радіо Перше» та Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Львівської політехніки «Діаспора Культура».
Діаспора Культура. Подкаст про життя митців українців закордоння.
Вітаємо вас, шановні слухачі! В етері проєкт «Діаспора Культура». Мене звати Назар Данчишин.
Я Романія Строцька.
Ми працівники Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою.
Назар, я от часто міркувала над тим, кого з відомих постатей, які народилися в Україні, можна по праву називати саме українцями. Чи достатньо саме місця народження чи предків для того, аби ми їх зараховували до такого величезного, красивого пантеону українських мистецьких богів? І направду, думаючи над цим питанням, а мені трапилося над цим міркувати дуже довго, зокрема і в рамках своєї магістерської роботи, я дійшла до такої певної сентенції, що любов до батьківщини, вона як і віра, без діл мертва. Тобто, коли ми любимо батьківщину, ми мусимо щось робити для неї, якось вкладатися і чимось жертвувати. І ті постаті, про яких ми з тобою спілкуємося тут в рамках нашого подкасту, це ті люди, які волею обставин опинилися не в Україні. І велика частина їхнього життя була не тут, а десь в Америці, в Канаді, в інших країнах. Але разом з тим ми ніколи не називали їх іспанцями, американцями тощо, а саме українцями. Героїня сьогоднішнього епізоду – це Віра Вовк, людина, яка прожила дуже довге і дуже насичене життя. Воно було сповнене великої кількості трагедій і персональних втрат. Але разом з тим це жінка, яка, попри проживання в Ріо-де-Жанейро в Бразилії, завжди називала себе саме українкою. І постійно і невтомно підтверджувала це українство реальними діями, тобто своїми творами.
Я абсолютно згоден з тобою, Романія. Віра без діл мертва. Це євангельське судження тут як ніколи доречне. Згадаймо просто людей, які мали українське походження, але ніяк не відрефлексовували його, так? Тобто вони не усвідомлювали себе насправді українцями. Чак Поланік, письменник американський, відомий автор, кумир молоді. Так, він має українське походження. Але чи усвідомлює він себе українцем? Якось він згадував про те, що батьки були там виходцями з України, тож я, очевидно, з походження українець, три крапки, або поляк. Тобто людина не розуміє навіть, хто він. Чи можемо ми його зараховувати до українських митців? Ні. Є інший критерій, і, зокрема, йому підпадає Віра Вовк. Вона не просто та, хто походить з України, чиї предки походили з України, а й та, хто працювала для України, для української культури. Від 1949 року разом із матір'ю Віра Вовк переїхала до Ріо-де-Жанейро у Бразилію. Там закінчила університет, здобула докторський ступінь, стала професоркою німецької літератури, а від 1957 року працювала завідувачкою катедри германістики того самого вишу. Вже живучи у Бразилії і працюючи за фахом, Віра Вовк відчула, що має заповнити прогалину у знаннях бразилійців про Україну і українську культуру. Вона поставила собі програму перекласти 12 творів української класики і 12 творів сучасних їй модерних письменників. Це вона успішно зробила. Хоча потім, знаєте, так сором'язливо казала, що це був лише аматорський переклад і, звісно, набагато ближчою їй є власна творчість, власна художня творчість.
Коли ми говоримо про яскравих постатей, то дуже часто нам хотілося б зазирнути за цю красиву яскраву маску і побачити, а які вони були у своєму житті, як вони спілкувалися зі своїми друзями, який у них був характер. Тобто побачити все те, що ми не завжди можемо розгледіти через тканину тексту чи через полотна. І хороші спогади про Олега Ольжича нам залишила Марина Антонович. Вона була досить близькою його подругою, зокрема у 30-ті роки, тобто ось цей празький період, коли Олег Ольжич дуже активно творив саме у Чехії. Так от, його описують як дуже сором'язливого чоловіка. І, цитата, від природи він був скромно засоромленим. Як легко це було б окреслити англійським словом «shy». В нього завжди була потреба мати якогось вірного прибічника чи послідовника, який був би сліпо ним захоплений, пише Марина Антонович. Крім того, вона також визначає його виняткову інтуїцію, тобто вміння зрозуміти свого співрозмовника з півслова, з півпогляду. Але водночас і навпаки очікування, що тебе теж зрозуміють з першого слова, що не завжди вдавалося людям з не такою розвинутою інтуїцією. А ще він дуже любив писати листи і ці листи розфарбовувати усілякими малюночками тварин, наприклад. Там з'являлися півники, коники, різні карикатури, тому ці листи мали візуально дуже красивий вигляд. А ще відомо, що попри свою певну сором'язливість, Олег Ольжич дуже любив упадати за деякими красивими панянками.
Зокрема, навіть певною мірою хитрувати, тобто він міг когось відвести на прогулянку, інсценувати певний напад, коли його друзі нібито нападають на оцю красиву пару серед лісу, і проявити певне геройство. Мені, як дівчині, це не дуже імпонує, але я думаю, що, напевно, це справляло велике враження на дівчат, які щиро вірили, що їхній хлопець, так, їхній супутник є справжнім рятівником і може їх виручити із такої складної і страшної ситуації.
Правилом хорошого тону в будь-якій діаспорній сім'ї, які б труднощі родина не переживала, було віддавати дітей до українських навчальних закладів, до суботніх недільних шкіл, до скаутської організації «Пласт». Цим було сповнене і дитинство Квітки.
Якби у нас була можливість відмотати час назад і подивитися на Квітку Цісик, коли їй було 12-13 років, то що би ми побачили? Зазвичай у будні, як і її ровесники, вона ходила до звичайної американської школи. Але це змінювалося на вихідні, позаяк батьки дуже сильно дбали про те, аби Квітка Цісик і її сестра були свідомими українками. Стовпом, на якому трималася українськість Квітки Цісик, був Пласт. Пласт – це скаутська організація, назва якої походить від козаків-пластунів, які виконували розвідницьку функцію у війську. І важливо, що Квітка Цісик у семирічному віці вступає в Пласт і далі розвивається там доволі стрімко її пластунська кар'єра. Вона активно долучається до усіх заходів Пласту і дуже віддано виконує пластовий закон. Ви тільки послухайте, що до нього належить. Це бути словним, бути совісним, точним, ощадливим, справедливим, ввічливим, братерським і доброзичливим, врівноваженим, приносити користь народу і людству, слухатися старшину, бути пильним, дбалим про здоров'я, любити красу і дбати про неї та бути доброї думки. Так видається, що все подальше життя Квітка Цісик дуже ретельно виконувала цей закон, і він став для неї дуже міцним і надійним фундаментом. Думаю, саме час розповісти про Олену Телігу і її дуже цікавий і непростий шлях. То з чого все розпочалося?
Знаєш, Романіє, я б назвав Олену Телігу відродженою в українстві. Вона народилася 21 липня 1906 року неподалік Москви в Ільїнському і потім проживала у Санкт-Петербурзі. Родина Теліги, хоч і походила з України, спілкувалася російською мовою.
Оленині батьки Іван Шовгенів і Уляна Нальянч-Качковська – представники заможної інтелігенції. До Києва сім'я Шовгенівих переїхала 1918 року саме під час Української революції. А це тому, що Олениного батька запросили на посаду професора інженерного факультету Київської політехніки. Згодом Івана Шовгеніва призначили міністром в уряді Української Народної Республіки. Московська більшовицька окупація вимусила чоловіка емігрувати, його як держслужбовця евакуювали до Польщі. Водночас мати із донькою попервах зоставалися в червоному у всіх сенсах Києві. Урешті 1922 року Шовгеніви возз'єдналися у чехословацьких Подєбрадах. Там Оленин батько очолив Українську господарську академію. Як відомо, у тогочасній Чехословаччині масово гуртувалися політичні вигнанці з України, та крім солдатів і політиків УНР, на цих теренах була й чисельна група російських білогвардійців. Якось Олена стала свідком розмови останніх, у якій ті по-хамськи глумилися з української мови. То було переломовою миттю у житті молодої дівчини. Вона різко відповіла шовіністам: «Ви хами, та собача мова – моя мова, мова мого батька та моєї матері, і я вас більше не хочу знати». Ось відтоді поетка цілковито перейшла на українську. Володимир Палагнюк брав участь у бойових діях, був поранений, демобілізувався 1944 року, здобув багато військових нагород. З боксерським минулим також було покінчено. Згодом в інтерв'ю Володимир Палагнюк згадував, що це ідіотська професія боксера, тому що тільки ідіот може бути згодним ціле життя дозволяти товкти собі пику за якихось там сотню доларів.
Не всі з ним, напевно, погодяться, надто деякі теперішні політики.
Так, причому і в Україні, і у Штатах.
А може і погодяться, зрештою, вони вже не боксери.
Так, але за допомогою боксерської кар'єри вибудували собі політичний імідж силачів. <laughs> Ну добре, повертаємося до постаті нашого боксера чи то пак актора. Завдяки військовим пільгам, які Володимир справедливо здобув після закінчення Другої світової війни, він вступив до Стенфордського університету. Спершу навчався на факультеті журналістики, а потім перевівся на факультет акторської майстерності.
Його дуже приваблювала ця нова для нього сфера, нова професія. Водночас, аби платити за навчання, мусів працювати охоронцем, фотомоделлю, вишибайлом.
Кожного ранку, коли я прокидаюся і збираюся на роботу, я п'ю каву. І в мене є улюблена чашка, і ця чашка прикметна для мене, вона є прикрашена репродукціями картини Емми Андієвської. І з цією чашкою, як і з Еммою Андієвською, у мене пов'язано дуже багато різних цікавих історій. І думаю, це не в останню чергу тому, що Андієвська для багатьох дівчат, жінок і для мене особисто це певний зразок. Зразок українки, яка, знаходячись далеко від дому, плекала свою українськість. Зразок жінки, яка вміла протестувати і вміла відстоювати своє право на те, що вона хоче і в що вона вірить. І знову ж таки, це приклад жінки, яка від дитинства і аж до дуже поважних років плекала свою любов до красивих образів, яка працювала невтомно, часом по 17-18 годин на день. І я думаю, що Емма Андієвська, як ніхто, заслуговує того, щоб про неї говорили більше, частіше і не лише у періоди ювілеїв чи якихось визначних днів, не лише у ті моменти, коли її творчість визначають певними преміями. Радіти тому, що вона є з нами і що вона наша письменниця, попри багато пересторог і завад, які би мусили по-іншому вплинути на її долю.
Емма до 5,5 років не чула живого українського слова. Хоч батьки її були з походження українці, мати старалася виховати із Емми таку, знаєш, питому росіянку, яка буде говорити без акценту чистою російською літературною мовою, наймала спеціальних репетиторок, забороняла, по суті, говорити українською мовою в побуті. А батько недостатньо уваги приділяв питанням виховання, як казала Емма, його цікавили здебільшого експерименти і винаходи. Він був видатним хеміком. І таки справді британська енциклопедія зафіксувала 6 унікальних винаходів Емминого батька.
Ну, бачимо, що насправді оця винахідливість, любов експериментувати з чимось передалася Еммі від батька.
Імені батька, справжнього його прізвища, ми не знаємо. Емма заприсяглася матері не розголошувати це і досі дотримується цієї обіцянки, хоч матері вже давно немає. Чому так сталося? Очевидно, через боязнь репресій і можливих переслідувань інших членів родини. А історія ось у чому. Батька розстріляли НКВДисти напередодні наступу німецької армії.
Одна з версій, аби вберегтися від розсекречення тих винаходів, автором яких був Еммин батько. І помирав він у муках. НКВДисти прострелили йому ногу і спостерігали, як він страждав. Цю моторошну картину запам'ятала Емма на все життя. Довгий час їй снився один і той самий страшний епізод, як батько простягає до неї руки, стікаючи кров'ю, і кличе її за собою. Але, як каже Емма, тоді вона відповідала йому: ні, я ще тут поживу, я ще буду боротися. Святослав Гординський мав шляхетське походження, а саме походив із гербу Сас. Хто такі Саси? Хто були найвидатнішими їхніми представниками? Це, зокрема, діячі епохи бароко Кирило Терлецький, Йов Княгинецький, Іван Вишенський, Петро Конашевич Сагайдачний, Стефан Яворський, а згодом Антін Ангелович, Денис Зубрицький, Юрій Осип Федькович, Марко Кропивницький, Іван Франко, Андрій Чайківський, Ольга Кобилянська, Соломія Крушельницька. Власне, і сам Святослав Гординський теж був приналежний до цього геральдичного роду.
Тепер мені не дивно, чому пізніше, уже будучи яскравим представником мистецького світу, Святослав Гординський береться писати переказ «Слово про похід Ігорів», і, зокрема, він долучається всеціло до цієї роботи, тобто він виконує і оформлення цієї книжки. Взявши за основу цю роботу, він аналізує складні для перекладу фрази, слова і вирази, які практично зараз неможливо дослідити, чи переклад, який ми пропонуємо, є правдивим.
Мені видається, Романія, що варто згадати про його батька Ярослава Гординського, видатного українського поета, літературознавця. Завдяки такому гарному вихованню і син Святослав зміг побачити в собі зерно таланту і зміг розвиватися в тих напрямках, які були йому справді цікавими.
А це література, малярство, переклади і ще величезна кількість саме організаторських, менеджерських талантів, які у нього, безперечно, були, коли він міг згуртовувати довкола себе талановитих людей і разом з ними творити хороші вісники, і в такий спосіб просвітлювати галичан, і не тільки галичан, а й загалом українців, щодо усіх актуальних новин, які траплялися у мистецькому світі, усіх тенденцій.
Твоя правда, Романія. Визнання Оксана Луцишина здобуває і в прозі. Свій дебют у ній вона розпочала збіркою новел «Не червоніючи» та романом «Сонце так рідко заходить», що вийшли 2007 року. Знаю, Романія, що про її новели ти хотіла сказати щось особливе.
Збірка «Не червоніючи» з'являється у 2007 році, як ти вже згадав.
І це був рік, коли розповідати про різні жіночі досвіди було не таким поширеним явищем, і епатажні тексти могли спровокувати величезні дискусії. Не червоніючи, це приклад саме такого тексту, який спричинив жваве обговорення серед дуже широкої аудиторії, але також і професійної. І не в останню чергу тому, що Оксана Луцишина розповідає про досвіди жінок. І не завжди приємні досвіди, не лише досвіди, коли жінки задоволені своїм життям, усе в них прекрасно, але також ті моменти, про які завжди воліють мовчати. Зокрема, коли материнство не приносить багато радості, жінка потерпає від післяпологової депресії, або моменти, коли хтось із матерів відчувають, що вони не завжди так сильно і лагідно люблять своїх дітей, відчувають певне роздратування або страх перед своїми вчинками. І ця збірка розкриває очі суспільства на те, що жінка також може мати різний настрій, різні емоції, потерпати від цілої гами різних почуттів. І це цілком нормально, тому що жінка – це перш за все людина.
І згадаємо також про стигматизацію психологічних проблем. Вона нікуди не зникла й зараз, але, вочевидь, 10-20 років тому була значно більшою. І цькування за якісь депресивні розлади або що було значно серйознішим. Навіть ти згадувала, Романія, у розмові перед цим подкастом про те, як учні середніх шкіл дражнили одне одного словами, що ти, мовляв, псих або що.
Так, були дві крайності у цій ситуації. Перша – це називати бездумно абсолютно усіх психами, а інша – це не визнавати наявність психологічних труднощів чи проблем чи розладів. Тобто, коли хтось каже «мені погано», а тобі говорять «та все буде добре, ти та йди на роботу».
Іди на роботу. Робота переможе. <laughs> Так, ну звісно, так таке.
Ми це ведемо до того, що насправді від 2007 року змінилося дуже багато чого. Змінилося ставлення до психології, ставлення до жінок, але якщо говорити про збірку «Не червоніючи», то у 2007 році ця книжечка точно дала про себе знати, і ми можемо побачити, що зараз книжок, які описують жіночі досвіди, є немало. Але тоді, варто віддати належне Оксані Луцишиній, це було сміливим кроком написати таку книжку.